Друзі, всім добрий день. 24 грудня ми в Одесі і зараз Расенькою вийшли на нашу прогулянку. Пропонуємо вам піти з нами. Зараз ми йдемо до Кірхи, познімаємо там новорічний ярмарок, потім підемо до морічка. У нас дуже сильний вітер, тому я не знаю, як вже стати. Я кручусь, верчу, щоб вітер не заважав вам слухати, щоб не дув вам в уші. Але ж якось заснімемо, тож ходімо прогуляємось. Ні, йди до мене. Ми йдемо і всю дорогу, її всі фоткають, всі посміхаються. Кажуть, знаєте, я так обертаюся і не спрашуючи мене, так фоткають потайки, потайки. А хтось питає, можна сфоткати вашу собачку? Я кажу, так, будь ласка. І Растя – це зірка. Це зірка, я не можу пройти. Скоро ці фанати не будуть давати мені пройти. Мені. Ходімо, <laughs> сиди. Змерзла, чому ти сіла там? Пішли. Підходять люди, Растю фоткають, боже, в мене аж настрій підіймається. З ними починаю розмовляти за Растю, посміхаюся, дуже класно. Фух. А я щось розмовляю в нос. Намочила ножки, да? Ось так, як буває. Запрошують на екскурсії. Санта, тебе звуть погладити кроликів. Підеш? <laughs> Запрошують. Погладьте кроликів, каже. Іди. Раз запросили, треба йти. Ти ж хотіла вчора. Стосовно новин вчорашнього дня. В Одесі вчора було спокійно, були тривоги, але Бог милував. А взагалі то випущено було по нашій країні 15 шахедів, 14 із них було збиті нашими силами ЗСУ. Слава нашим героям і дякуємо за захист. Херсон. Херсон обстрілюється кожного дня. Вчора було не виключення. По Херсону вчора було випущено дві балістичні ракети, одна з яких потрапила в газорозподільний вузол. В частині міста немає газу. Також зайнялася пожежа від цих вибухів, загорілася багатоповерхівка, загинули люди, поранені люди. Ну це якийсь то жах. Ви бачите, з ким ми воюємо? З ким ми воюємо? Це країна терористів, які балістичні ракети пускають по місцевим жителям. Я зайшла подивитися ці іграшки, вони неймовірно красиві. Я ж вам казала, що це зробили дітки своїми ручками. Подивіться, ну от як можна було таке зробити? Подивіться, подивіться. А ця голубка. Боже, тут кожна унікальна. Які талановиті діти в нашій країні. Дуже красиві.
Растюня, а, травочку, смачного, Расті. Як вам подобається Растін ковпак? Це ж я вчора на тому святі купила, 200 гривень. Навіть не замислювалась, купувати чи ні. Так прикол в тому, що в мене ж, пам'ятаєте, я загубила перчатку, я вам казала, рожеву, ходила там, шукала її на узбережжі, так нічого не знайшла. А коли ми були з Растю в торговому центрі, зайшла в якийсь магазин дешевий, там Вайкікі чи я не пам'ятаю якийсь. І там ще розпродаж перчаток, і побачила перчатки чи 150, чи 170, щось таке. І думаю, купити собі? Та ні, щось дороговато, почекаю, можливо, ще будуть знижки. Більш дешевше собі куплю, щось для мене це дорого. Для Расті скільки ковпак? 200 гривень. Дайте два. <laughs> Два, будь ласочка. Та ні, один, але я не замислювалась. Ну, це дуже їй, він їй потрібен, як, не знаю. Вона ходить зараз по місту, всім дарує настрій, всі її фоткають. І скоро ми Растю побачимо на шпальтах світових СМІ. Растя, в пошуку добрих людей. Растюня, йди до мене. Ну, от що мені робити? Трошечки, ну да, трошки. Дякуємо. Все, дякуємо і пішли, Растюня, дякуємо. Ага. Вона вже не відстане від вас.
Точно такая же такса.
Такса і теж любить постійно їсти.
Да, девочка.
Угу. А, і у нас.
Сколько ей?
6.
А, наши три.
3.
Спрайта, если можно. Ты спрайт? Спрайт. Спрайт.
Я не можу її забрати. Вона вже почала йти до мене, повернулася і знов там, біля хлопців. Не може відірватися. Ну що робити? Вона сама не може совладати з собою. Хоче бути слухняною, але в неї не виходить. От що? Ця їжа її манить, гіпнотизує. Ось, бідна Рася. В полоні їжі. Рася в полоні їжі. Полонена. Друзі, Преображенський собор. Ви пам'ятаєте, що в нього влучила ракета, частина собора закрита, проводяться реставраційні роботи, дай Бог, щоб скоро все відновили. Але тут є вхід, і була тут в соборі, я так зрозуміла, ще одна зала якась, вона йде аж під землею, там на 2 поверха нижче. І зараз цю залу так обустроїли, що це є храм. І ви можете приходити сюди, молитися, хто не знає, бо я не знала. А люди ходять і багато. Я от тільки що зайшла, бо мене попросили, і побачила, що церква працює, просто зал зараз на 2 поверха нижче. Зрозуміли? Ось так. Попереду кірха, подивіться, яка вона красива. Вам дуже красива.
Друзі, дивимось. Різдвяний ярмарок з 22 по 28 грудня, 20% від прибутку на ЗСУ. Лютеранська церква, Кірха, вхід вільний. Все, йдемо. Йдемо. Тут такі свічки цікаві.
Какой ты нарядный.
Іграшки. Це вона, це дівчина, помічниця Санти.
Гарна дівчинка, гарна.
<laughs> Да? І що є? Ой, яка у вас краса. Ми познімаємо, покажемо людям, щоб приходили. Це якісь, що це?
Це ловці сна.
Ловці сна.
Да, ловці сна, а оце ловці сонця.
Ага.
Дають магічність вам.
А, ловці сонця.
Кожна грань буде відливати райдугою. Заливати вам кімнату такі сонячні зайчики радужні.
Да, зрозуміло, красиво, да.
Так.
Дякуємо. Гаманці такі, і Одеса, і котики. Ага, да.
Включайте в інстаграмі мене, якщо ви там. Ой, можно сфотографировать вас?
Так, да.
У нас коллекция для малого.
Вітер страшний, а тут яка краса.
Да, прижми.
А скільки такі віночки?
500 гривен.
500. Клас. А отакі скільки? 200. Ну, красиві дуже. Ну і купувати будемо. Ми ще вибираємо. Дуже все красиво. 950 ялинка. Таке все ніжно, 900. Ціни є 850, 800, 2300.
Оці
Це горішечки, да?
Так. Є солоні, солодкі.
А в яку ціну вони?
100 гривень ось такий конус.
100 гривень конус. Добре, дякуємо.
Можу дати спробувати.
Лимон, мед, імбір, пряна вишня, черника, брусника, клюква. Ух ти. Ціни
От 100 гривен до 130.
от 100 до 130? А,
Земляника 180, а так все.
Да, земляничка лесная.
клас, да. Супер. Кукурузку можна взяти. Пончик. Полуниця, шоколад, да, чи що? Кокос. 400. А скільки такий калач?
Все по 250. Это вишня и заварной крем запеченные.
Ага.
Чем? А это макарехи традиционные, тоже очень. Просто это белое, это красное, а безалкогольный там у меня надо будет просто залить.
Глінтвейна, там якісь штруделя.
Вот этот 80, этот 100.
Це натуральне. Скуштуйте, це дуже смачно. Це з апельсином. Апельсин висушений, додано до крем меду.
Ой, яка смакота.
Він забрав вологу меду, розширився як цукат, але в меду. Ще є лимон, лимон імбир, арахіс з сіллю, шоколад фундук, малина, полуниця, паста абрикосова.
Я придбала отакий мед з апельсином за 130 гривень. Мені дуже сподобався на смак. Растюня, йдемо. Сирочки. Які красиві. Оце да.
Дуже красиво. Звісно, звісно, можна. Растя знайшла під столом шматок шашлику. Цілий такий великий кусок м'яса. А що ти їш там? Це вже другий шматок.
Да, у них упала просто в тарелку.
А, Растя, щоб тобі погано не було. Ти що?
Хороший, мы его брали тоже.
Дуже красиво.
І з Різдвом Христовим щиро вас вітаю! Щастя і здоров'я вам усім бажаю! Нехай віра в серці кожного засяє. Матір Божа з неба усіх привітає! Нова
Фотосесія, модель, <laughs> модель.
Через серце добрим людям заколядувати. Пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи, та килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, та печуть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий
Я кушать, вы пропустите.
Робились у садочку, в школі, в хаті, щоб добра було багато, щоб росли здорові діти, аби мир був. Сію, сію, посіваю, щастя, радості бажаю. Різдвом!
Gaudete, gaudete, Christus est natus, ex Maria Virgine, gaudete, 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 Christus est natus, ex Maria Virgine, gaudete. Христос народився! Христос народився!
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю,
Снимаю, можно меня не толкать?
Народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Травовички покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла. Ластівочка.
Зараз співаки будуть йти вулицями міста, співати, вітати. Ой, клас! Як це красиво! Дуже класно. І Растюня, Растюня теж іде. Так, Растюня?
Господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан.
Як Растя йде за м'ясом, так і я йду святковою ходою разом з артистами. От скажіть, планувала в інше місце взагалі йти, а не можу від них відірватися. Це так, не знаю, душевно, так класно, так яскраво. Супер. Я дуже рада, що я потрапила на таке дійство. Славімо його!
Волі захисникам Маріуполя!
Волі захисникам Маріуполя!
Волі захисникам Маріуполя!
Волі захисникам Маріуполя!
Не мовчи, полон вбиває!
Не мовчи, полон вбиває!
Давайте станемо! Полон це не опція збереження життя! Полон це не опція збереження життя!
Полон це не опція збереження життя!
Ми прийшли зі святковою ходою на Дерибасівську, а тут зібралися люди стосовно визволення наших полонених захисників.
Друзі, я думала, схожу сьогодні в Кірху, зніму ярмарок і піду на моречко. Привітаю моречка з наступаючим Різдвом Христовим. А ні, бачите, як нас Кірха зустріла, дуже таке свято яскраве. Мені дуже сподобалося, і я вже на Дерибасівській, дівчата там співають, ми ще до них підійдемо. А я ж взяла на море чай, який вчора Растя виграла, гречаний чай. Перший раз його п'ю. Виявила, що він дуже корисний і дуже модний зараз. Я вас там підтролювала трохи, казала, що ви не слідкуєте за трендами, ну деяких глядачів. А сама навіть не знала, що гречаний чай, я кому не кажу, там подругам, в сім'ї, там сестрі, вона каже, ти що, його всі п'ють, і він дуже корисний, і модно зараз пити гречаний чай. А я, якби не Расті, я б навіть цього не знала. Так що, Растя, дякую тобі, зараз спробуємо. Загадую бажання перший раз. Смак для мене якийсь новий. Я навіть не знаю, на що він схожий, ні на що він не схожий. Це новий смак. Новий смак. І доволі таки непоганий. Подобається, подобається. Дякуємо тобі, Растюня. Растюня, дякую тобі. Вигравай ще, вигравай ще. <laughs> Будемо чекати від тебе подаруночків ще. А ще я взяла з собою ось такий шоколад. Думаю, зараз на морячки з чайочком будемо шоколад. Це теж Растя вчора виграла. Шоколад з кокосом. Оце назва цього бренду Health Choice. Треба подивитися в інстаграмі, що це за магазин, які ціни в ньому. То будемо купувати. Бо я вчора вже з'їла одну шоколадку, мені дуже сподобалася та червона, з полуничкою. Зараз з кокосом спробуємо. Смачний, я вже скуштувала. Між двома шарами шоколаду тоненьких такий шар кокосу. Ну, дуже смачний, дуже. Дякую тобі, Растя, дякую. Кайфуліки. <laughs> Друзі, я не пам'ятаю, сказала я чи ні, що на морічка я сьогодні не йду. Ну, це вже недоречно сьогодні, після такого свята, на яке ми з вами побували, йти на морічка. Це завтра підемо, привітаємо наше морічка. Хто його чекає сьогодні, тож подивіться вчорашнє відео, воно було дуже вчора прекрасне, і лебіді, і все красиве, і вечеря, і небо. А сьогодні таке свято. Свято. Скоро вже, до речі, буде перша зірка і починається святий вечір. Я йду до батьків, ви теж збираєтесь в родинному колі. Тож на сьогодні вже наші походеньки закінчуються. Вам приємного перегляду. Дякуємо наших ЗСУ за захист. Слава нашим героям і не забуваємо донатити. Христос народився, славімо Його! Друзі, ми з Растінькою вітаємо всіх з Різдвом Христовим. Бажаємо миру, здоров'я, тепла, затишку, добра, Божої опіки. Христос народився, славімо Його!